Хлопець у ресторані, вирішивши познайомитися із симпатичною дівчиною, підходить до її столика та каже: «Дівчино, а чому ми з вами ще не знайомі?» Дівчина: «Тому що дурне творіння, Бог тебе береже». Я не розумію, як жінкам так вдається перекрутити розмову. Дуже просто. Ти бачив, як вони лівчик знімають через рукав? Ну так, бачив. Ну ось, а тепер уяви, що вони можуть зробити з твоїм мозком. Дружина поїхала у відрядження. Тут у гості приходить теща з двома пляшками горілки. Сіли з зятем, випили, на вулиці вже стемніло, теща й каже: «Зятю, що скажеш, якщо я залишуся в тебе ночувати?» «А ви чіплятися до мене не будете?» «Ну що ти, звичайно ж ні». «А що це ви якось дивно моргаєте?» «А я завжди так моргаю, коли брешу». Після того, як Сашко по п'яні в'їхав у сусідку, вона через дев'ять місяців народила йому сина.